Вправа номер 20, перший пункт. М'яч масою 600 грам кинуто вертикально вгору зі швидкістю 5 метрів за секунду. Знайдіть імпульс м'яча на початку руху та у верхній точці траєкторії. Ну що ж, стартуємо, записуємо, що нам дано. Отже, в нас є маса м'яча. Записуємо в дану маса М дорівнює 600 грам. Так, оскільки імпульс у нас вимірюється в кілограмах на метр за секунду, то ми перетворюємо його в кілограми, то ми записуємо, що це дорівнює. Грами – це тисячна частинка від кілограма, то 600 ділимо на 1000, це вийде 0,6 кілограма. Далі кинули вертикальною швидкістю 5 метрів за секунду. Швидкість на початку V з індексом 0 записуємо дорівнює 5 метрів за секунду. Нас запитують, знайдіть імпульс м'яча на початку руху та у верхній точці траєкторії. Ну, на початку зрозуміло, що швидкість дорівнює 5 метрів за секунду. Коли ми кидаємо вертикально м'яч, то м'яч у нас рухається спочатку вгору, а потім рухається вниз. То десь буде точка, коли тіло зупиниться, воно вже не буде рухатися вгору, а зупиниться, а потім буде рухатись вниз. То в момент зупинки в нього висота буде максимальна. Тобто у верхній точці траєкторії швидкість м'яча дорівнює нулю. Сподіваюся, що вам зрозуміло. То ми записуємо, що швидкість тоді V з індексом, наприклад, 1, записуємо дорівнює нулю. Ну що ж, нам сказано, знайдіть імпульс м'яча на початку руху та у верхній точці траєкторії. Імпульс – це маленька літера P, на початку це буде P нульове, а у верхній точці траєкторії P з індексом 1. Є? Ну що ж, пригадуємо формулу, за яким ми можемо знайти імпульс за означенням імпульс P це M, що множиться на V. Ну тоді за цією формулою ми можемо сказати, що P з індексом нульове, швидкість на початку, це M, що множиться на V нульове. Ну а P з індексом 1 це M, що множиться на V1. Давайте обчислювати. Отже, записуємо, що P нульове дорівнює M. Замість M ми пишемо 0,6 кг, що множиться. Швидкість у нас 5 метрів за секунду. І це дорівнює 0,6 помножити на 5, 6 на 5 – 30, один знак після коми відкидуємо, то це буде 3. Записуємо, що це буде 3 кілограми, що множиться на метри за секунду. Є? Ну, а зараз рахуємо P1. P1 дорівнює, тоді маса у нас 0,6 кг, помножити на 0. Нагадую, швидкість у нас дорівнює 0, то у нас вийде 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Так, знайдіть імпульс. Так, отже, P0 записуємо дорівнює 3 кілограма на метр за секунду, а P1 дорівнює 0. Є? Ну що ж, ось таке завдання на визначення імпульсу тіла. На цьому вправу завершено.